Зустрічайте на наших поличках нову модель черевиків на демісезонний та зимовий періоди. У цьому взутті ваші ноги будуть захищені, теплі та сухі. Натуральний нубук, з якого вони виконані, просочений гідрофобним розчином, що захищає черевики від вологи. Доповнені вставками з міцної тканини кордура, а це надійність, надійність та ще раз надійність. Черевики наявні у трьох основних кольорах – чорний, койот та олива. Двокомпонентна підошва з поліуретану та нітрильної гуми чудово амортизує кожен крок. Не стирається при тривалому використанні по ґрунту, піску, каменям, будь-якому важкому рельєфу. А від ударів вас захистять накладки на носку та п'яті, зроблені з надійного твердого матеріалу. Підкладка COMPAR LISO – це вологовідвідна MEMBRANA, яка зберігає тепло та відводить випари тіла, утилізуючи поганий запах. Ми зробили все, щоб забезпечити для вас найкращий сервіс, тому маємо рік гарантії після гарантійного обслуговування та послуги з ремонту. Крім того, ви можете прийти до нашого фізичного магазину за адресою, вказаною нижче, для того, щоб приміряти усе взуття.